Держзрадник і агент Кремля Андрій Деркач продовжував обкрадати Україну у розпал повномасштабної війни. Відмивати сотні мільйонів доларів йому допомагали чинні українські посадовці. Про це стало відомо з розслідування НАБУ і САП, які розсекретили масштабну злочинну схему в галузі енергетики. Telegraf UA нагадує, хто такий Андрій Деркач, чим він прославився в Україні і де перебуває зараз. З вами Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Андрій Деркач народився у 1967 році в Дніпропетровську і виріс в родині впливового силовика. Леонід Деркач був головою СБУ в кінці 1990-х років і мав тісні зв'язки з владою та колишніми радянськими спецслужбами. Це багато в чому визначило і шлях його сина. У 1989 році Деркач-молодший закінчив Харківський авіаційний інститут, де здобув інженерну освіту. Після цього він почав працювати у сфері, близькій до державних структур. У 90-х він навчався у вищій школі КДБ СРСР, а тема його дипломної роботи стосувалася організації агентурної мережі. Пізніше сам Деркач підтверджував, що мав освіту, пов'язану зі спецслужбами, але заперечував свою співпрацю з російськими органами. З 1990-х років він почав працювати в СБУ, а потім у Державному управлінні справами. Його кар'єра швидко розвивалася, і вже у 30 років він став радником прем'єр-міністра України. У політику Андрій Деркач прийшов у 1998 році, коли його вперше обрали народним депутатом. Всього він обирався до Верховної Ради 6 разів від 3 до 9 скликань. Це робить його одним із рекордсменів за тривалістю перебування у парламенті. Деркач неодноразово змінював політичні табори. Він був членом фракції партії регіонів, потім балотувався як самовисуванець, а згодом створював власні політичні проєкти. Його політична позиція завжди мала помітний проросійський ухил. Зокрема, він виступав за позаблоковий статус України, критикував співпрацю з НАТО і волів укріплення економічних зв'язків з Росією. Окрім парламентської роботи, Деркач займав керівні посади у державних структурах і бізнесі. Певний час він був президентом національної радіокомпанії «Ера», яка мала помітний вплив на інформаційний простір. Також він мав бізнес-інтереси в енергетиці та охоронних компаніях. Позиції Деркача в політиці зміцнилися після обрання Віктора Януковича президентом, адже він став одним із його неофіційних радників. Проте після Революції Гідності 2014 року його політична кар'єра почала поступово занепадати.
По-справжньому відомим ім'ям Андрія Деркача стало у 2020 році. Саме тоді він оприлюднив так звані плівки Деркача. Це були записи телефонних розмов, нібито між тодішнім президентом України Петром Порошенком і віце-президентом США Джо Байденом. Деркач звинувачував Байдена у тиску на українську владу, нібито через справу компанії «Бурісма», у якій працював його син Гантер Байден. При цьому більшість експертів і міжнародних аналітиків назвали записи фейком. На їхню думку, це було спробою російської спецпропаганди втрутитись у вибори президента США 2020 року. Крім того, американські спецслужби заявили, що Андрій Деркач протягом багатьох років працював на російську розвідку і займався поширенням дезінформації, щоб підірвати відносини між Україною і Штатами. У вересні 2020 року Міністерство фінансів США запровадило проти Деркача санкції, прямо назвавши його багаторічним російським агентом. Його активи у США були заблоковані, а будь-яка співпраця з ними заборонена. Пізніше санкції проти нього ввела і Канада. В Україні щодо посадовця також відкрили низку кримінальних справ, зокрема, за підозрою у державній зраді, створенні злочинної організації та сприянні діяльності російських спецслужб. За даними СБУ, Деркач курував агентурну мережу, яка мала дестабілізувати ситуацію в Україні і сприяти російським військам у разі вторгнення. Також він нібито створював приватні охоронні структури, які б використовувалися як бойові підрозділи при можливому держперевороті. У Сполучених Штатах йому висунули ще й фінансові обвинувачення у відмиванні грошей і шахрайстві. Американські прокурори заявили, що через фіктивні компанії він обходив санкції і переводив кошти на рахунки, пов'язані з російськими структурами. Якщо його колись заарештують у США, йому загрожує до 30 років ув'язнення. Після початку повномасштабної війни у лютому 2022 року Андрій Деркач зник із публічного простору. Він не з'являвся у парламенті, не давав інтерв'ю і не робив жодних заяв. Незабаром стало відомо, що він виїхав із країни. Українські правоохоронці оголосили його у національний і міжнародний розшук за звинуваченням у держзраді. За різними даними, Деркач спочатку переховувався на тимчасово окупованій території, а потім виїхав до Росії. СБУ офіційно підтвердила, що колишній нардеп допомагав окупантам готувати диверсійні групи і розробляв план створення тимчасового уряду у разі падіння Києва.
У вересні 2024 року стало відомо, що Андрій Деркач отримав офіційну посаду в Росії. Його призначили сенатором Ради Федерації від Астраханської області. Це верхня палата російського парламенту, члени якої мають недоторканність і користуються державним захистом. За оцінками експертів, це призначення стало своєрідною нагородою від Росії за його роботу проти України і Заходу. Кремль публічно не коментує минуле Деркача, але російські медіа представляють його як українського політика, який виступав проти антинародного режиму у Києві. В Україні ж він залишається у розшуку. СБУ і Офіс генпрокурора готують нові матеріали для його заочного засудження. Його майно в Україні під арештом, а політична кар'єра фактично завершена. Також у США продовжується розслідування його фінансових махінацій і справи про втручання у вибори президента Америки 2020 року. У листопаді 2025 року детективи НАБУ і САП провели масштабну операцію з викриття корупції у сфері енергетики. В ході розслідування було проведено 70 обшуків і зібрано 1000 годин аудіодоказів. Слідчі з'ясували, що низка українських посадовців і бізнесменів систематично отримували відкати з держзамовлень, вирішуючи, хто і за які суми буде займатися відновленням і захистом енергетичного сектору під час війни. Хабарники відмили близько 100 мільйонів доларів. Однією з найбільш шокуючих деталей справи стало те, що гроші з оборудки стікалися в київські офіси, які належать сім'ї Андрія Деркача. А одним з фігурантів справи є його екс-помічник Ігор Миронюк. Через цей офіс здійснювався суворий облік отриманих коштів, велася чорна бухгалтерія та організовувалися відмивання грошей через мережу компаній нерезидентів. Значна частина операцій, зокрема видача готівки, проводилася за кордоном, зазначили в НАБУ. Також правоохоронці вже оголосили про підозру сімом учасникам злочинної схеми, в тому числі екс-віце-прем'єр-міністру України. Втім, сподіватися на арешт Деркача наразі не доводиться, поки він вірно служить Кремлю і живе в Росії, правосуддя йому не загрожує. Водночас українці завжди можуть розраховувати на покарання для Деркача в інший спосіб. Завдяки українським спецслужбам це вже сталося з десятками колаборантів і зрадників, які перераховувалися від суду на окупованих територіях і навіть в Росії. З вами був Дмитро Драгонов. Підписуйтесь на Телеграф, не забувайте про вподобайки та дивіться нас далі просто зараз. Буде цікаво.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.